Зупинися, невпинний світе, зупинися на мить, постій. Ти ж не чуєш, як плачуть діти, ти ж далекий до всіх подій. Ти не бачиш розрух довкола, <laughs> маєш мирне і небо, і час. Не тривожить твій сон раптово серед ночі з небес фугас. Не палить там ніхто небокраю нескінченним вже залпом вогню. І від злості ніхто не згорає, проклинаючи кляту війну. Зупинися, ужалений світе, чи ти бачиш, згасає життя, і продовжує ще стугоніти безневинна вкраїнська земля. В цих словах я не прошу багато, не чекаю на жаль, співчуття, лиш повторюю, молю стокато, щоб байдужість не з'їла серця. В час, коли так потрібна підтримка, світе, чуєш, прошу, не мовчи. Якщо з'явиться раптом хвилинка, Україні моїй поможи.